О, добрий день, Яна!
Добрий день!
Яна, я тут спостерігав, що ти займалася на тренажерах, а оце зараз ще й бігаєш. Для чого воно тобі?
Ну як, щоб бути сильною, спритною, здоровою.
А я он і на тренажерах не займаюся, і не бігаю, а і здоровий, і сильний, і пруткий.
А може, позмагаємося з вами, побіжимо на випередки?
Хто? Ти зі мною на випередки? Ти жартуєш чи що? Добре, біжимо. Ось побачиш, я тебе пережену. На старт! Увага! Біжимо! О, ото справді сильна, здорова і спритна. Ой.
А ви знаєте казку про зайчика та їжака?
Ні.
Тоді увага!
Завіса відкривається, казка починається. Казка про те, як заєць та їжак бігали на випередки.
Діточки, вставайте. Вже сонечко зійшло і заглядає в наше віконце, а ви ще спите. Я вже супчику зварила. Поснідаєте і підете гратися у ліску.
Доброго ранку тобі, моя люба жіночко.
Доброго ранку, любий чоловіченьку. Як тобі спалося, як всталося?
Добре спалося. Добре спалося і у веселості та радості всталося. Ой, а що це так гарно пахне у нас на кухні?
Та то ж я супчику з грибочками зварила.
Супчику з грибочками. Мій улюблений супчик. Ох, та ти ж у мене, та ти ж у мене, та ти у мене найкраща у світі жіночка. Гаразд, поснідаю і піду в поле працювати.
Так, як тут моя морквочка росте чи не росте? Росте. І капусточка теж підростає.
Хо-хо-хо, добрий день тобі, зайчику. Бачиш, хто пруткий, то вже й на ниві.
А як же? А ти все кривуляєш, криволапий. І батько твій був криволапим, і дід твій був криволапий, і ти криволапий, і діти твої теж такі.
Погляньте на нього, який він нечемний. Я до нього гарно привітався, а він так нечемно відповів, що й мене, і мого батька, і всю мою родину лихим словом пом'янув. То ти, зайчику, береш мене на сміх? А хочеш, побіжимо з тобою на випередки? От побачимо, хто кого пережене.
Ти на випередки? Зі мною? <laughs> Та ти ніколи мене не переженеш. Я найпруткіший в цьому лісі. Про це всі знають.
Ну-ну, не вихваляйся так.
Добре, біжимо.
Та ні, не зараз. Я піду додому і скажу жінці, щоб знала, куди я пішов.
От і добре. Нехай їжак іде додому, а я в цей час поїм капусти, щоб більше було сили. Тоді краще бігтиму. Гаразд, домовились.
Ох, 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 ох.
Ну що, чоловіченьку, вродила у нас капуста?
Так, вродила, вродила. Гарний буде в цьому році урожай, гарний.
А чому ти такий невеселий?
Ох, ріднесенька, маю такий клопіт.
Який клопіт?
Ох, та мушу сьогодні із зайцем бігти на випередки.
А це ж чому?
Розумієш, пішов я в поле подивитися, чи гарно вродила у нас капуста. А в цей час у полі заєць оглядав свою капусту і моркву. Ну, я до нього гарно привітався, кажу: "Добрий день, зайчику." А він мене образив. Сказав, що я криволапий і увесь мій рід криволапий. Ну, от я йому й кажу: "А давай побіжимо на випередки. Ось побачиш, я тебе пережену."
Так, ото справді морока. Як же ти його переженеш?
Не знаю.
А я знаю. Збирайся та підемо в поле. Я тобі допоможу. Ось і прийшли. Ти ставай з цього боку поля, а я стану з того боку. Коли заєць прибіжить на той бік, я скажу, а я вже тут. А коли добіжить на цей бік, ти скажеш йому, а я вже тут.
Хе-хе, оце ти правильно придумала. Нехай думає, що ти це я. От як ти хитро і мудро придумала. Ти у мене наймудріша у світі жіночка. От хорошу жінку маю. Гаразд, ховаємося.
Ну що, готовий?
Готовий.
То біжимо?
Біжимо.
На старт. Увага! Біжимо! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
А я вже тут.
О, а це що таке? Ану, біжимо ще раз. На старт. Увага! Біжимо! Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
А я вже тут.
Тут? Ану, біжимо ще раз. На старт. Увага! Біжимо! Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
А я вже тут. Чекаю тебе, чекаю, ніяк не дочекаюся.
Давай ще раз пробіжимо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
А я вже тут.
Все, я більше не можу.
Ну що, зайчику, втомився?
То ви мене перехитрили?
Так, ото ніколи не треба сміятися зі слабших.
Так, добряче ви мене провчили. Дякую, що дали мені такий урок вічливості. Пробачте мені, що образив вас.
Пробачаємо. Іди собі, зайчику, з миром.
Цікава казочка, повчальна.
Віктор Васильович, а вам не холодно?
Ти знаєш, Яночко, трішечки холодно. Ех, де б то ноги погріти, де б то тепло тепер зустріти. От якби тут лежала здоровенна рукавичка, як в казці про рукавичку.
А давайте подивимось її.
А і справді, давайте подивимося. Тож увага на екран.
Якось дід старий по дрова в ліс ходив, та й у лісі рукавичку загубив. Бігла лісочком ти мишка маленька, бачить, лежить рукавичка старенька. А вже настала холодна зима, а в мишки ні хатки, ні нірки нема.
Вже пройшли зимові дні, треба щось робити. Хатка буде тут мені. В ній я буду жити.
Ось і живе там мишка скряботушка, коли це скаче жабка скрекотушка.
Рукавичка?
Хтось там є чи нікого нема?
Я маленьке мишенятко. В рукавичці я гризу зернятко. А ти хто?
А я жабка скрикотушка. Пусти мене в хатку. Будемо разом жити, разом працювати та удвох дружити.
Заходь.
Живуть спокійно в рукавиці і день, і другий, мов сестриці. Стрибає по снігу якось зайчик довговухий. Змерз. Побачив хатку та й постукав.
Хоч і шубку теплу маю, та мороз і відчуваю. Де б це лапоньки погріти? Де б тепло тепер зустріти? О, рукавичка? В рукавичці хтось є чи нема? Бо мене застудила зима. Вуха померзли, захололи і ноги. В рукавичці мені б відігрітися трохи.
Я мишка шкряботушка. А я жабка скрекотушка. А ти хто?
Я скажу вам, та спочатку мусите відгадать мою загадку. Я зустрічаю зиму чепурушку завжди у біленькому кожушку. Навесні сіреньке одягаю і гуляю в ньому я по гаю. Я тремчу, побачивши лисичку.
Зайченятко, влазь у рукавичку.
Улазь у рукавичку.
Будемо разом жити
Разом танцювати та утрьох дружити.
та утрьох дружити.
Дружно так живуть, усі працюють, хоч зима на дворі, не горюють. Раптом вовк біжить, змерз від холоду дрижить.
Ух, і змерз я дуже-дуже, бо морозець дошкуляє. Моя старенька кожушина чомусь мене не зігріває. О, рукавичка! У рукавичці хтось є чи нема? В лісі бродить сувора зима.
Я мишка шкряботушка.
А я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик.
А ти хто?
Та я ж вовчок, сірий бочок. Пустіть мене до себе, лякатися не треба. Будем в мирі разом жити, працювати і дружити.
Заходь, ласкаво просимо.
Бігла тим лісом красуня лисичка. Бачить, лежить на снігу рукавичка.
Хто живе в цій рукавиці? Відгукніться до лисиці.
Я мишка шкряботушка.
А я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик.
А я вовчок сірий бочок.
А ти хто?
Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестричка, а зовуть мене Лисичка. Буду вам допомагать, можу ще й пісень співать. Пустіть мене до рукавички.
Заходь, ласкаво просимо.
А зима все сніжку підсипає, білим землю дерева вкриває. В кучугурах нелегко ходить. Ось іде ледве-ледве ведмідь. Важко лапами переступає, бачить рукавичку та й питає.
Яка тепла рукавичка тут лежить? О, то ж зимою в рукавичці можна жити. Хто ж неначе там шепоче, а мене пускать не хоче. Ох, і злюща настала зима. В рукавичці хтось є чи нема?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я вовчок сірий бочок.
Я лисичка, рудохвостая сестричка.
А ти хто?
А я ведмідь волохатий. Пустіть мене до хати. Будем разом жити, працювати і дружити.
Хоч на дворі і люта зима, та в рукавичці вже місця нема.
Еге ж, місця нема.
Якщо місця немає, щоб жити, то впустіть хоч лапи погріти.
Ай-яй-яй-яй! Через тебе лихо сталось. Рукавичка розірвалась.
Що ж я накоїв, що вчинив? Перед вами завинив. Та не сумуйте і не плачте. Мені провину цю пробачте. Ми збудуємо просторий дім і будемо дружно жити в нім.
Мерщій до роботи!
Ми завзято працювали, теремочок будували.
Теплий і просторий дім.
Затишно нам стало в ній.
Дружно ми живемо, всі працюємо.
Хоч зима на дворі, не горюємо.
Зайчик носить дрова, вовчик їх рубає.
А жабка лопатою сніг розгрібає.
Лисичка хату прибирає і пісню веселу співає.
А мишка у печі борщу наварила, а потім обідати всіх запросила. Працюємо всі без утоми весь день.
А потім співаємо веселих пісень.
Потім співаємо веселих пісень.